Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Нікопольські фронтовики отримали подарунки від держави. Привітав їх зі святом віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул. Двома мітингами, парадом військової техніки та салютом Нікополь відзначив День перемоги. Тепер про це в деталях. 9 травня привітати нікопольських фронтовиків до міста прибув віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул. Він разом з народним депутатом Андрієм Шипко поклали квіти до пам'ятника героя-прикордонника Віктора Усова. Далі в залі НКДЦ Олександр Юрійович привітав фронтовиків, ветеранів та учасників Великої вітчизняної війни з чудовим святом – Днем Перемоги. Вручив їм 80 сучасних телевізорів марки LG. Віце-прем'єр також пообіцяв, що в цьому році в кожній школі почнеться будівництво або реконструкція музеїв бойової слави. А крім того, поставив завдання місцевій та регіональній владі підготувати на найвищому рівні святкування 70-ї річниці звільнення Нікополя від німецько-фашистських загарбників. Ще раз згадавши подвиг нікопольських солдатів у роки Великої Вітчизняної, Олександр Вілкул поспішив на мітинг до Дніпропетровська.
Мы всегда будем помнить, что более 10 тысяч никопольчан отдало свои жизни. Погибло на фронтах, были замучены в концлагерях, в плену. Более 5000 никопольчан награждены высокими государственными наградами, а 23 наших земляка, никопольчанина, удостоено высокого звания Героя Советского Союза. Не каждый областной центр может похвастаться, что у него 23 героя. Это потому, что Никополь – героическая казачья земля.
9 травня на всьому пострадянському просторі відзначили 68-му річницю перемоги у Великій Вітчизняній війні. Ветерани згадували однополчан, покладали квіти до меморіалів загиблих. У Нікополі традиційно в цей день відбулось два мітинги. Один біля пам'ятнику воїнам-трубникам, інший на меморіалі слави. Далі детальніше. Майже в той же час, коли віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул вітав фронтовиків біля пам'ятника Усову, в іншій частині міста починався перший мітинг на честь 68-ї річниці перемоги. Біля меморіалу воїнам-трубникам зібрались ветерани, колишні та нинішні працівники трубних заводів, керівники підприємств. Подвиг радянських солдатів шанують хвилиною мовчання та збройним залпом.
День в жизни наш. 68-й раз приходит.
Этот праздник на протяжении многих десятилетий является для нас воплощением чести и мужества, стойкости, беспримерного героизма нашего народа. Он навечно вошел в историю, судьбу каждой семьи.
Учасники та свідки Великої Вітчизняної згадують страшні часи війни та своїх рідних і близьких, що пішли на фронт. Віктор Савенко пригадує, як проводжав на війну батька, та зізнається, він до сих пір дивиться документальні фільми про Велику Вітчизняну з надією побачити його хоча б десь в хроніках.
Никогда не забыть мне, когда отец положил торбу на бричку, взял на руки сестренку четырехлетнюю, и мы пошли его за село провожать на войну. На прощание он сказал маме: «Береги детей и себя береги, война будет тяжелой».
І війна дійсно була важкою. Історики до сьогодні не можуть підрахувати втрати українського народу. За різними оцінками, у Великій Вітчизняній полягло від 7 до 10 мільйонів наших земляків. Досі відомі імена не кожного з них. Тривають пошукові роботи. У Нікополі на базі Південнотрубного заводу пошукова група була створена у 60-ті роки ХХ століття. У 1967-му на меморіалі воїнам-трубникам було викарбовано 161 прізвище. У 90-х додали ще 102 імені. Пошукова робота продовжується і в наші дні.
Президент України Віктор Федорович Янукович 2 квітня 2010 року підписав доручення всім державним органам влади продовжити роботу по встановленню імен загиблих і зниклих безвісти. Одним із перших, хто підтримав цю ініціативу, є депутат Дніпропетровської обласної ради, генеральний директор виробничо-наукового центру «Трубосталь» Олександр Ісаакович Фельдман. За його підтримки була сформована науково-пошукова група, якій вдалося об'єднати унікальний масив матеріалів Народного музею бойової слави Південно-трубного заводу із військовими документами із далекого архівного містечка Подольське. Ось завдяки цій роботі вдалося знайти нові імена.
У 68-му річницю перемоги на гранітних плитах меморіалу воїнам-трубникам було відкрито ще два імені загиблих солдатів – Дмитра Олександровича Охромія та Івана Павловича Терещенка. Урочисто відкривали їх депутат облради Олександр Фельдман, завдяки підтримці якого пошукова робота стала можливою, та народний депутат України Андрій Шипко, який зазначив, що як народний обранець буде завжди відстоювати священне свято – День перемоги.
Мы всегда будем помнить тех, кто отдали свою жизнь и на фронте, и в тылу, и в концлагерях. И будем честно Как нас воспитывали наши отцы, наши деды, наши прадеды, передавать эстафету из поколения в поколение, чтобы вот наши дети, которые сегодня пришли на открытие новых имен, к этому мемориалу, к вечному огню, чтобы они помнили, что мы народ-победитель, что мы народ единый, что нас невозможно сломить, когда мы вместе.
Головний мітинг, присвячений перемозі у Великій Вітчизняній війні, відбувся біля обеліску слави. Подивитись на парад військової техніки, привітати ветеранів та вшанувати пам'ять загиблих зібрались близько 5000 нікопольців. Діти принесли портрети своїх дідів та прадідів, героїв війни.
День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках.
Далі збройний залп, хвилина мовчання та офіційні привітання.
Мы сделаем все для того, чтобы наши дела были достойны ваших великих свершений. А молодое поколение росло в духе патриотизма и уважительного отношения к героическому прошлому. Дорогие ветераны, мы гордимся вами, равняемся на вас. Низкий поклон вам за мирное небо над головой. От всей души желаю вам крепкого здоровья, долгих лет жизни, бодрости духа. Пусть в ваших семьях царят любовь и взаимопонимание. С праздником Великой Победы!
Фронтовики діляться спогадами, серед них найяскравіші про 9 травня 1945-го.
Забыть этих дней, конечно же, невозможно. Пришлось пройти нашему народу через тяжелые испытания четырехлетней войны. Были и неудачи, была и окончательная победа. Поэтому день 9 мая – это особый день в нашей памяти. Мы преклоняемся перед теми, кто не дожил до этого дня, склоняем головы перед ними и с уверенностью смотрим в наше будущее.
В пам'ять про загиблих священнослужителі відслужили молебень.
Мы сегодня преклоняем колени своего сердца перед каждым из вас, дорогие наши ветераны.
И молимся о всех тех, кто не дожил до сегодняшнего дня. Вечная им память и Царство Небесное.
Тисячі нікопольців в цей день поклали квіти до меморіалу слави в пам'ять про вічний подвиг радянських солдатів, які подарували нам мирне небо над головами. У парку Перемоги 9 травня кожен знайшов заняття по душі. Для дітей та дорослих воєнні експозиції з музею для ознайомлення. На стенді «Герої війни назавжди в нашій пам'яті» можна було написати ім'я свого родича, учасника Великої Вітчизняної. А для фронтовиків підготували польову кашу з традиційними бойовими 100 грамами. Ось так Нікополь відзначив День перемоги, а ввечері разом з мешканцями святкувати продовжили співачка Альона Вінницька та гурт «Земляні». Завершилось дійство грандіозним салютом. Зі святом перемоги Нікополю! І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У вівторок, 14 травня, вночі плюс 13, плюс 18, день плюс 18, плюс 22. Атмосферний тиск 747 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 54%, хмарно з проясненнями. У середу 15 травня вночі плюс 13, плюс 20, день плюс 21, плюс 25. Атмосферний тиск 749 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 46%. Малохмарно. У четвер, 16 травня, температура вночі плюс 17, плюс 21, день плюс 23, плюс 26. Атмосферний тиск 751 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 52%. Хмарно, можливий невеликий дощ, гроза. У п'ятницю, 17 травня, температура повітря вночі плюс 18, плюс 20, день плюс 21, плюс 25. Атмосферний тиск 753 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 54%, малохмарно. У суботу, 18 травня, вночі плюс 16, плюс 21, вдень плюс 21, плюс 26, атмосферний тиск 751 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 52%, малохмарно, грози. У неділю, 19 травня, вночі плюс 17, плюс 21, вдень плюс 21, плюс 28, атмосферний тиск 748 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 61%, хмарно, можливий дощ.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, 372.